Вітаємо в клубі. 700. Ламар дихав як риба без води. У нього стався інфаркт міокарда, бо заблокувалися дві артерії. Його дружина в минулому медсестра знала, що він може померти будь-якої миті. 67-річний Ламар Ердеман завжди був тіленням здоров'я. Він часто ходив у походи. Рибалив і полював у своїй рідній Пенсільванії. якось повернувшись після тривалого полювання, Ламар із дружиною Карен збирався провести спокійний вечір. Поки дружина розмовляла з подругою по телефону, Ламар вирішив подивитися в кабінеті футбол. за хвилину Карен почула, як він покликав її. Я показала йому телефон і сказала, я розмовляю. Ламар не грубий чоловік. І коли я почула, що він знову кличе мене, я подивилась на нього. Він махав мені, щоб я підійшла до нього. Я зрозуміла, що щось не так. Карен поклала слухавку і поспішила до нього. Ламар ледь зміг поскаржитися на сильний біль у грудях. Я зрозуміла, що це погано. Моє серце почало битися швидше. У мого чоловіка проблеми. Раптом тіло Ламара звело судомою, і він почав задихатися. Карен зрозуміла, що це агональне дихання, і це серцевий напад. Мене охопила паніка. Я знаю, що означає, коли люди виглядають, наче риба без води, коли вони стогнуть чи гарчать. Я зрозуміла, що чоловік на межі смерті. Карен закричала і почала трясти чоловіка, намагаючись вивезти його з цього стану. За хвилину тіло чоловіка розслабилося, і він знову почав дихати нормально. Карен поклала його на підлогу і набрала 9-1-1. напад наминав, і чоловік почав бліднути. Він був у свідомості, але говорити не міг. Я поклала на нього руки і почала молитися. Просила Бога доторкнутися до Ламара і зберегти життя, щоб його серце їй далі. Билося менш ніж за п'ять хвилин прибула команда медиків. Коли вони почали працювати з ламаром, Карен звернула увагу на ЕКГ. Серце в критичному стані. Ризик смерті все ще був великий. Страшний момент. Медики завантажили Ламара в карету швидкої допомоги і повезли його до пожежної станції, де чекав вертоліт. Карен почала обдзвонювати рідних і друзів з проханням молитися. Перше, що спало мені на думку, господи, ми потребуємо тебе. Мені потрібні були молитовники. Ламара доставили до медичного центру Penn State у Херші. А Карен у цей момент вирушила туди на автомобілі, молячись за кермом. Коли у когось трапляється серцевий напад, зазвичай є причина, і доки її не виявлять, залишається ризик, що людина може померти. Але у моєму серці був спокій, і стало легше від усвідомлення того, що про Ламара піклуються, і що Господь тримає його. У Ламара були заблоковані дві артерії. його відразу ж відправили до операційної, і хірурги прибрали перешкоду в тій, що була повністю заблокована. Карен приїхала за кілька хвилин після операції, коли Ламара везли до палати. Я побачила його, і мені стало легше. Було видно, що колір шкіра змінився. Він мав рожеві щоки, нормальний колір шкіри. Він більше не був блідосірим, як тоді, коли його забирала швидка. Під час операції виникли ускладнення з нирками. і щоб уникнути великих проблем, лікарі вирішили почекати, поки вони відновляться, перш ніж прочистити другу артерію. будь-якої миті друга артерія могла забитися повністю. Це було небезпечно. За два тижні нирки Ламара відновилися достатньо для другої операції. я майже прийшов в норму. наступного дня його відпустили додому. Коли подружжя дякувало Богові за зцілення, то зрозуміли, що Божий захист почав діяти ще до серцевого нападу Ламара. За два дні до цього він був на полюванні. Там було дуже холодно, але він не помер. У нього не трапився серцевий напад. Якби він їхав за кермом, усе могло б скінчитися погано. було багато речей, які Бог зробив так, щоб він усе ж таки вижив. сьогодні серце Ламара продовжує працювати добре, і ця пара насолоджується життям, сподіваючись ще довго прожити разом. Ми вдячні Богові за те, що він. Живий він любить усіх. Він готовий допомогти кожному, хто звернеться до нього. Чим більше людей моляться за вас, тим кращим буде результат. Я радий, що маю друзів, які молилися за мене Без зупину. Тримайтеся за Бога, тримайтеся, незважаючи ні на що, бо в нього допомога для вас. Він прийде заради вас. Він допоможе вам, він підтримає вас. він робить так, щоб все сприяло вам на добро. Ось ще свідчення про чудеса. Чарльз мав жахливий артрит у плечах і руках з гострим болем. Йому було важко піднімати руки та просто рухати ними. Чоловік дивився клуб 700 і Почув, як Террі сказала: у вас ревматоїдний артрит. і Він дуже заважає вам жити. Ви не можете робити те, що робили раніше. Бог зцілює вас зараз. Біль і припухлість йдуть. Здатність вільно рухатися повертається. З вірою Чарльз прийняв у молитві зцілення. І незабаром він зміг підняти руки, і біль пішов. Це чудесно. Ось ще одне свідчення протягом багатьох років Улін страждала від постійного болю у лівій частині шиї. Жодні ліки їй не допомагали. Під час перегляду нашої програми вона почула, як Гордон сказав: хтось потягнув ліву частину шиї, у вас напухли і затиснулися м'язи, там запалення. Віддайте йому все. Ви відчуваєте, що біль іде. Він здатний зробити так, щоб цей біль не повертався, і ви жили нормально. Будьте зцілені. Лін повірила, що Бог зцілює її. Біль пішов і більше не повертався. Алілуя. Уявіть, що ви живете без болю. Вам не потрібно страждати на небі. Болю немає. Ви можете прочитати обітницю з об'явлення 21.4. І більше не буде болю. саме так це місце звучить у новому перекладі. І болю більше не буде. Зараз Ми молитимемося про те, щоб Божа воля виконувалася на землі як на небі. Ми бачимо цю обітницю і кажемо: Боже, як було б чудово, якби в мене не було болю, не було страждань, хронічного запалення, щоб я міг вільно ходити і бути здоровий. Ви можете молитися про це. Бо така воля Божа, він хоче цього. І, маючи впевненість у пізнанні Його волі, просіть у згоді з Його волею, тому що ми знаємо, що Він чує нас. А якщо Він чує нас, то знаємо, що отримаємо відповідь. Будемо молитися і вірити Богові. Не дивіться на свої симптоми, дивіться на відповідь. Еммануїл, Бог із нами. Небо серед нас молимося. Господи Боже, ми приходимо до Тебе і просимо, щоб Царство Небесне, влада Небес, прийшла до нас зараз. Нехай воно наблизиться та опиниться в нашому тілі нехай твоя воля відбувається в нашому тілі. і зараз ми молимося за всіх, хто відчуває хронічний біль. Ми виступаємо проти нього і кажемо: це незаконно в царстві небесному, це заборонено на небі. Божа воля полягає в тому, щоб ми не відчували болю. Ми проголошуємо, що такою є мета Божа. Божа воля відбувається в моєму тілі просто зараз. Я зцілений ранами Ісуса біль. Піди, Залиш мене назавжди. Залиш мене і більше не повертайся. Хтось із вас страждає від жахливої мігрені. І коли вона приходить, то напади дуже сильні. ви змушені знаходитись у темній кімнаті. Навіть мінімальне світло приносить вам біль. Бог зцілює ваш мозок. Він зцілює всі кровоносні судини. Все буде гаразд. більше ніякого головного болю, ніякої мігрені в ім'я Ісуса. Звільніться від цього остаточно. Ви отримаєте життя і отримаєте його з надлишком. Террі? є хтось, мені здається, що це жінка. У вас проблеми із судинами лівої ноги. Я не знаю, в чому річ, але вона дуже напухла. І це не є тимчасовим явищем. А ви страждаєте від цього усе своє життя? Це впливає на те, який одяг ви купуєте, як ходите. Бог стілює вас. Після багатьох років він зцілює вас. Ви відчуєте поколювання в нозі, коли почнете повертатися у норму. Ваша нога буде здорова в ім'я Ісуса. Хтось із вас страждає від хронічно високого тиску. Ваш тиск піднімається за 200. Бог зцілює вас. він може вилікувати всю вашу кровоносну систему, дати вам нормальний тиск. Просто прийміть це зараз, покладіться на нього та прийміть зцілення багато. Хто з вас не може пробачити? Ви знаєте, що повинні, але вам здається це неправильним. Бог допомагає вам. Просто проголосіть ці слова, Господи, у покорі Тобі я прощаю, і звільніться від гіркоти, покинутості і агресії в ім'я Ісуса. Хтось із вас почув свідчення про артрит. У вас артрит у правому плечі. Саме від Нього у вас болить рука. Бог зцілює вашу руку в ім'я Ісуса. Все це щойно пішло від вас. Зціліться, відновіться, і будьте здорові. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Та амінь. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним: рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння Сібіен Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. А також приєднуйтесь до нашої сторінки у Facebook – CBN Клуб 700. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Поліса любить свій будинок і любить слухати історії про Ісуса. Вона хоче стати євангелістом, коли виросте, і каже, що зможе це зробити завдяки вам. Полісі було лише вісім днів, коли її покинули, залишивши уродичів. Коли їй виповнилося п'ять років, вона потрапила до прекрасної мрії. Це дитячий будинок, який підтримує обітниця сироті. Її виховує Нейвен Поліса для мене як дочка. Я хочу, щоб вона знала, що її люблять і що вона має сім'ю. мені тут подобається жити. Мене добре годують, одягають. я люблю бавитися з ляльками, кататися на велосипеді. Я люблю свою сім'ю, тому що вони піклуються про мене і захищають мене. Поліса одна з донадцятьох дітей у цьому будинку. Тут вона отримує не лише освіту, але й все необхідне для життя. А ще пізнає Ісуса. Ми навчаємо їх, що любов Ісуса є безумовною. І коли Ісус каже, що любить, то не жартує. Якщо вони знатимуть його, то для них усе буде можливим. Особливо я люблю ті моменти, коли ми розповідаємо про те, чого навчилися від історії. Мені подобається, що Ісус ходив серед людей, проповідував Слово Боже. Коли я виросту, я хочу стати Євангелістом. У школі я розповідаю своїм друзям про Ісуса. Я радію, що можу допомагати цим дітям. Ми дуже цінуємо всіх, хто підтримує нас, і робить життя цих дітей щасливішим. Я молюся, щоб Бог допоміг вам і надалі підтримувати нас. Дякую за все, що ви робите для мене. Вона прекрасна, чи не так, і сьогодні у неї є своє місце, радість у серці і надія на майбутнє. І усе це стало можливим завдяки тому, що ви приєдналися до нас, щоб змінити життя інших. Я хочу подякувати вам. Поліса не мала б нічого, якби хтось не подбав про неї. Дякуємо. Сподіваюся, ви розумієте, що кожна історія, яку ви бачите тут, коли хтось приходить до Ісуса, отримує зцілення, свободу від залежностей, це ви берете участь у цьому. Усе це завдяки вам. Ми вдячні вам, партнери Клубу 700. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Марк Медо пішов, аби трохи поспати. А коли прокинувся, його світ зруйнувався. Поки він спав, його дружина Джеймі взяла його телефон і дізналася, що у Марка був Роман Я була дуже закохана. До мене ніхто так не залицявся. За два місяці ми заручилися, а за чотири побралися. Ми були закохані. Усе було ідеально. Минув рік і за цей час я розпочав нову кар'єру. Я був захоплений роботою. У мене все йшло добре, я почувався добре, я отримував нагороди. дійшло до того, що через його роботу я почала відчувати невдоволення. Це було пов'язано з тим, що Марк почав віддалятися від Господа. Я думала, ми вже не йдемо в одному напрямку, так як раніше. Те, що почалося, як дружба зі співробітницею переросло в стосунки. Я зрадив свою дружину. У мене був роман. Я розумів, що ніхто не повинен дізнатися про це якось він прийшов, і я сказала, чому б нам не прилягти ненадовго. Ти так стомився. Давай відпочинемо. Але перед тим як він заснув, йому надійшло повідомлення. Я вже майже спала, але цей звук розбудив мене. Марк узяв телефон. Там було жіноче ім'я. Він подивився на мене. Я лежала в нього на плечі і швидко заплющила очі, ніби я міцно спала. Але я розуміла, що це ненормально. І коли Марк заснув, я взяла його телефон і побачила безліч повідомлень на кшталт дорогенька моя, красуня моя, ніби він це писав мені, але там було інше ім'я. У них були стосунки. Пам'ятаю, як сидів на краю ліжка, Відчував, що мої вуха горять. Я розумів, що царства, які я створив, почали руйнуватися. Мене впіймали, я намагався вигадати, як все змінити, що сказати, як виправити це. Але інша частина мене казала: та забудь, іди далі. Джеймі та дітям буде краще без тебе. Я вирішила подати на розлучення і розпочати усе спочатку. Пам'ятаю, як сиділа в офісі терапевта і плакала. Думала, що це я зробила жахливу помилку. Може, десь була недостатньо хорошою, і саме тому він вибрав іншу. Всередині мене лунав голос. Що ти робиш? Куди ти йдеш? Невже це краще? Невже воно варте того? Мені здавалося, ніби Бог попросив мене бути слухняною. І він сказав: ти не зрозумієш цього, але я хочу, щоб ти залишилася. Я подумала, не думаю, що зможу. Тобі доведеться зробити чудо, інакше нічого не вийде. Сподіваюся, ти це зможеш. Перед тим як це сталося, я написала вірш на дості. Там мовилося: будьте один до одного добрими, співчутливими, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вас. Коли я сперечалася з Господом, Бог нагадав мені цей вірш. Він казав, як я простив тебе. Я подумала, поки ми ще були грішниками, Христос пробачив нас. І я подумала, гаразд, ти підловив мене. Я мав опинитися в такому стані, коли сенс був не в тому, щоб повернути дружину та дітей, зберегти кар'єру та репутацію. Все полягало у бозі. зрештою я упав навколішки і сказав: Господи, зроби це. Мені потрібно, щоб тебе було достатньо, щоб ти був усім. Джеймі сказала: я прощаю тебе, я хочу розібратися із цим. і це шокувало мене. Я вчинив з нею найгіршим чином. А вона каже, що все одно любить мене, і хоче, щоб я повернувся. Я не міг цього зрозуміти. Якось він прийшов. Я тримала одну дитину на руках, друга гралася у саду, а він сказав, якщо ти приймеш мене, я хотів би повернутися додому. Я хочу прожити з тобою до кінця свого життя. От і все. Ти можеш простити мене чи ні, але я не зміню свого рішення. сумніви були, але я погодилася. Настав. Його час повернутися додому. спочатку це були американські гірки, захоплюючі гірки постійно вгору і вниз. Я не знала, які емоції будуть далі. Я була виснажена. Упевненості не було, що зможу зберегти шлюб. Я сумнівалася, чи правильно вирішила. Але я покладалася на божу обітницю. Я шукав Господа. Ми ходили до консультанта два-три рази на тиждень, і Бог зробив чудо. він почав рятувати наш шлюб. Він є Богом відкуплення. У його характері спокута, у його характері спасіння. Він робиться з тим, що ми вважаємо загубленим. Спокуте у характері Бога, і ми особливо яскраво бачимо це у таких важких ситуаціях. Спокутувати щось означає повернути забрати у того, хто вкрав, відновити Коли шлюб руйнується. важко навіть уявити, що таке можливо, чи не так, але процес руйнування відбувається. Поступово мені здається, що іноді ми просто йдемо життям. Як Марк, ми знайомимося з кимось. Це може бути співробітник, сусід чи хтось у залі. Незабаром ми починаємо думати про те і робити те, чого навіть не могли уявити. Ми б ніколи не пішли на це раніше. Ми починаємо втрачати те, що було цінним. І тоді усе руйнується. Абсолютно все. Це схоже на Шалтая болтає Як нам зібрати його назад? Як? Є лише один, хто здатний відновити розбите та втрачене. Як казав Марк, Невже це краще? Невже ти цього хочеш? Невже сенс життя у цьому? Він озирнувся назад, подивився на своє перше кохання, на дітей, на дім, частиною якого він перестав бути, і сказав: я хочу повернутися. І тоді Бог почав працювати з обома серцями. Він використовував різні методи, щоб знову об'єднати їх. Все починається з того, що один починає наближатися до Бога, слухати його слова, слово Боже сповнене мудрістю, а воно наповнене метою, наміром, любов'ю та прощенням. Я знімаю капелюха перед Джеймі за те, що вона усе це усвідомила. Навіть коли їй було боляче, навіть тоді, коли вона страждала, вона записала той вірш на дості. Робіть так само, друзі. Вивчайте слово Боже, щоб знати, що воно говорить про вашу ситуацію, і записуйте його, щоб бачити щодня. Бог вірний, коли ми вірні. І сьогодні я прошу вас зробити неможливе. Іноді ми вважаємо, як усе відновити, як знову довіряти, як знову кохати. Але це відбувається Це можливо з Богом. Ви можете пережити це у своєму житті, у стосунках, у своїй ситуації. Довіряйте Богові. Він повинен бути тим, до кого ви бігтимете, коли усе розпадається на частки. Якщо ваш шлюб руйнується, біжіть до нього. Він створив сім'ю. Він знає, у чому суть. Довіртеся Богові, як це зробили Джеймі та Марк. У нас залишився час на одне запитання. Добре. Ось що пише Ніколь. Привіт, Гордоне. Ми з чоловіком хочемо купити будинок і молимося, щоб Господь благословив нас. Є поради від того, хто щойно переїхав. Я двічі переїжджав за останні два роки і не хочу повторювати це знову. Переїжджати не просто. Але мати чудовий будинок, яким будеш насолоджуватись, це прекрасно бо хочу виконати бажання вашого серця. Сьогодні ви можете зробити багато практичних речей. Головне місце, місце та ще раз місце. Якщо ви знайдете те, що вам подобається, не забувайте, що Бог хоче виконати бажання вашого серця, але не перетворюйте свій дім на ідол, не ставте його вище за Бога у своєму серці. А закінчимо ми віршем з Біблії. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Нехай Бог благословить вас і до швидкої зустрічі.